Ну і всім привіт! Сьогодні ви на каналі Ксенія Швабовіч. Сьогодні в нас довгоочікувана відео розпаковочка, тому що минулі два відео були тутори на те, як я роблю паперові сюрпризи. Наша новинка — це ой, котики. Тут буде попадатись одяг для котиків. Ось такі тут пакетики. Вони мені дуже-дуже подобаються. Ось так от. З нашої новинки я хочу взяти, якщо чесно. Давайте візьмемо ось того такого котика. Він такий миленький. Мені він подобається. З квадроберських масок я хочу взяти. Давайте візьмемо ось такого смішного. Він мені чимось схожий на Дасті на Stranger Things, але Stranger Things вже трішки починають виходити з моди, але, можливо, це мало відсотків, що буде колекція з Stranger Things якась, або 100 пакетиків. Так, приготуй. У нас осталось два пакетики. Приготуй результат, не можна брати зараз. І приготуй інгредієнт. Тут одна штучка. Беремо цей. Сьогодні ми закінчуємо колекцію пластирів. Також закінчуємо колекцію Аврора. Закінчуємо колекцію картки. Закінчуємо колекцію кросівки. І закінчуємо колекцію Україна. Якось дивно. Та також закінчуємо колекцію жіночі речі. Сьогодні ми дуже багато всього закінчуємо, майже вже нічого не залишилось. Так що відео, напевно, буде коротеньке, але я буду намагатися зробити більше. З лісових котів я хочу взяти два пакетика. Давайте це буде оцей і цей. Ось цей і цей. Ой, оцей і цей пакетик. Стільки пакетиків нам сьогодні на розпаковочку.
Так, такий наш старенький каталожик. Якщо чесно, він скоро закінчиться. Я дуже буду, напевно, по ньому сумувати. Тут ще треба знайти. В цьому каталожику більше новиночок не буде. А, треба знайти. Так. Колекція, яку ми сьогодні закінчимо, це колекція жіночі речі. Так, я вже клей підготовила. Так, і його ще треба якось дуже акуратно відкрити. Ну, мені цей пакетик не важко було робити. Це я навіть не робила пакетик, я просто <laughs> взяла свій старий малюнок. Так. Обличчя це не порветься, цей малюнок. Тому що він на скотчі, ну, може порватися, але не знаю. А, не дістається. О, книжка, воркбук. Так, і ще щось. Я щось ще бачу. Мені здається, чи це якась сумка. Ні, це... Чекайте, тут якийсь не вийшовший малюнок. Зараз хочу глянути, чи ще нічого нема. Немає? Ну ось, нам попадається резиночка та ось такий блокнотик. Ось. Так. Клеїмо сюди. Так, приклеїмо резиночку. Ось. Так, давайте подивимось, яка наступна наша колекція. Наступна наша колекція, яку ми сьогодні закінчуємо також, це Україна. Сьогодні ми відкриваємо ось цей такий гарний малюнок. Мені ж трішки дивно, просто якось типу так швидко закінчуємо всі колекції. Зачекайте, зачекайте. Я вже знаю, що нам випадає. Це мій улюблений малюнок, я над ним старалася. Пес патрончик. Такий мило, коли в мене ще не було інших маркерів, які я показувала на відео. Якщо ви бачили ось ці такі великі, не забула, як називається, спиртові, якщо не помиляюся. Наприклад, типу ось такі. То я малювала іншими маркерами, і тому трішки так дивно вийшло, але так то гарно.
До речі, скажу по секрету, вас чекає дуже багато новиночок, але я, напевно, зроблю в окремих відео, типу, як об'яснити. Такі нам попадалися. Так виглядає ця колекція, зараз покажу. Ось мотанка, типу, з патроном. І ось такі сторінка мила. Мені цей котик подобається. Так, цю колекцію ми вже давно закінчили. Бувай, така вона була. Чекайте. Котики капу ми, слава Богу, закінчили. Так, наступна наша колекція, яку ми закінчуємо також. Сьогодні ми, напевно, не знаю, чи точно, але, напевно, закінчимо. Ні, не закінчимо. Але могло бути блокнотик. Ой, ну я порвала пакетик, нічого не будемо клеїти тоді. Я вже забула, що ми їх клеїмо. Так. А, їх дуже важко відкривати. Я вже забула, що там, мені самі дуже цікаво. А, вода не дістається. Я зараз порву сюрприз, бо тоді я трішки вирішила не користуватись скотчем, і це було дуже помилково. Це смітник. Так. Ось такі, типу, жабка. Така жабка, типу. Так. Угу. Ой, не той стороною жабка. Ось так естетично. І здається, що хмаринки ми також не той стороною наклеїли. Але може, мені здається, можливо. Наступна наша колекція, яку ми закінчуємо. Аврора. Єдина колекція, яка є в цьому блокноті, ще залишилась один пакетик. Ой. Ой, це так дивно виглядає. Ой. Ой-ой. Ну. І там ще один пакетик. Ну, сьогодні ми два будемо відкривати, до речі. І це ще один пакетик. Це останній і буде огляд на каталожик. Так, зачекайте. Нам випадають такі ножиці. Я їх хочу наклеїти якось. Хай трішки виглядають, ну нічого. Ось так. От у мене такі ножиці є. Зараз покажу. Ось. Ось такі вони. Ось так от.
Так, клеїмо ось так от. Як, по-моєму, естетично дуже. Так, колекція, яку ми сьогодні також закінчуємо. Я постійно повторюю. Це кросівки. Ага. На пакетик мені все рівно. У нас ще дуже буде багато нових колекцій. Я вже дуже багато всього зробила. Хочу розтягнути, щоб більше було відео. То в будь-якому відео може бути дуже цікаві колекції. У мене вже є 5 готових колекцій. Але немає часу. Тому я зробила такі заготовки. Я вже знаю, що це за кросівки. Це ось такі кросівки. У мене тоді ще, походу, не було, як його забула. А, точно. Лайнера. Наклеюємо. Так, ось так от у нас вийшла ця колекція. Я б хотіла би зробити такі 6 пакетиків, але я так зробила, щоб було типу рівно. А тут 2, а тут 3. 5. Так, фаглери. Так, ми фаглери вже закінчили. Весело. Круто. Так, в наступному відео ми закінчуємо цю колекцію. У мене трішки гнеться блокнотик. А, він в мене гнеться. Я не знаю, я чимось тут збоку підставлю. Ось так от. Ага. Дістаємо наші пакетики. В наступному відео знов повторюємо, ми закінчуємо цю колекцію. Я буду сумувати за цією колекцією, бо колекція справді прикольна. Так, що нам випадає? Так, я сама поки що не бачу. Ой, квіточка. А, я вже знаю, що. Так, нам випадає ось такий котик. Він мені не подобається, якщо чесно. Так, давайте я на наступну сторінку наклею, бо він трішки не вилізає. До цього котика буде йому дружок. Я десь квіточку загубила, вибачте. Цю тут ще була.
Я перед тим, як почала знімати відео, навіть забула, що треба буде клей. Просто всі ті новинки, що будуть, всі в тому каталожику будуть з тим, як його, з двохстороннім скотчем ззаду. Я навчилась робити наклейки на пергаменті, але я не думаю. Ім'я Лісик і здібності змушувати рослин рости. Так, закриваємо наш каталожик і дістаємо наш. Зачекайте. <laughs> Я не знаю, як так вийшло, але я забула за інший пакетик. Я не знаю, що це сьогодні зі мною. Перед тим, як відео знімати, я забула навіть фон. А там кіт є? А, є. Фух. Думала, вже нема. Я знаю, що це за котик. Ага. Зачекайте. О, нам попадається такі милашка. Мила. Чи... Я не знаю. Ім'я Ліорелла, здібність зупинка миті. Угу. Зупиняю. Так. Чекайте, в мене знову блокнот гне. За кадром, знаєте, що було? Я, звісно, це видалю, бо в мене обличчя було видно. Але за кадром було, що в мене впав телефон. Супер. Я ось так наклею. Тепер ми вже точно загортаємо наш каталожик. Спойлер, пізніше я забула ще одну <laughs> колекцію наклеїти. І дістаємо наш новенький великий каталожик. І з ним не прийдеться чимось підставляти. До речі, я тут отак прикрасила каталог Ксенії, естетичні відео розпаковки. Відео та розпаковки. Так, колекцію, яку ми зараз відкриваємо, це кодроберська маска. Так. Зачекайте, я тут дуже гарно закрив. А, я його відкривала вже колись. Перед перевіркою ще я поклала туди зовсім пакетик. Так. Нам випадає. Зараз зачекайте. У мене все тут приліпло.
Нам випадає корівка. Ось така маска. Ось. Ой, вона дуже мнеться. Він якийсь сумненький. Ось він сумненький, тому що деякі не поставили лайк. Поставте, будь ласка, <laughs> лайк, щоб його розвеселити. Він дуже сумненький, йому дуже самотньо. Без ваших вподобайок. Поставте вподобайку, щоб він не був такий сумний та самотній. Ай. Зачекайте. У мене воно нічого не... Ой, заплуталася з тим двостороннім скотчем, то нічого не сказати. Ай. Ой-ой. Ви б знали, ви б бачили, що за кадром твориться. Ось такий, зачекайте. А тут ще... Ай! Він вийшов. О, ні! Ні! Клеїмо назад. Буде вже криво, то нічого. Зараз. Я тут забула ліпучку зробити, візьму з нього. Все, клей. Вибачте. Але зараз мені треба відкрити нашу новинку, щоб не показати вам наші майбутні новинки. Бо, як бачите, каталожик, гляньте, який товстенький. Ну, вже трошки товсті. Ой-ой. Чуть ли не показала нову колекцію. О! Ні-ні-ні, на одну сторінку. О! Угу. Наша новинка. У нас такий котик. Я довго чекала, щоб його відкрити. В нього не дуже гарний одяг попадеться в нього, а так то, типу, в інших всіх, типу, класний одяг. Зачекайте. <laughs> Я не знаю, що це. О! То я тільки одне правило. Зараз треба його якось відклеїти. Бо це капець. Капець. Думала, з цією колекцією точно все ідеально вийде. Але. Ні. Ні. Ну, добре, зразу з тим.
Зараз треба дуже обережно. Зараз плакати буду. Чесне слово. Я вже плачу. Ну що це таке? Ну що це? Буде мені урок, як треба упаковувати. Ага. Я якимось чином все зробила. Ой, не все. Я ще не все зробила. Супер. Так, клеїмо його. Не дай Бог, я зараз ще не так наліплю. Або, ну, може тут відліп. Ну, вже не так наліпила, накаркала ви. Приклеїмо все рівно вже. Так, що нам попалося на нього? На неї? Ось такі піжамні шорти разом з піжамною маєчкою. Такі з бантиками. Давайте наклеїмо. Так. А, воно так ліпне, до руки пристає. Якщо не монтувати, то відео вже в мене триває 38 хвилин. А то я вам вирізала, коли я відривала оце. Так, і шортики. Що якось дерти. Піддерти хочу. Ой, приклеїлось. Чи так, щоб було знизу шортики, не, типу, не заправлені. Так от. Так ось такий у нас смішненький котик. Мені трішки смішно з нього. Мордочка то дуже гарна, а <laughs> типу тіло таке смішне мале. Так. Ну, а на цьому наше відео закінчується. Всім па-па, дякую за перегляди, ставте вподобайки, підписуйтесь, якщо цього ще не зробили. І всім па-па, скоро новеньке відео і відео будуть виходити, напевно, не точно, але напевно частіше через те, що в мене дуже багато для вас новинок. Муа! А тепер увага, я забула пакетик «Приготуй». Так що, слабо, я гортала каталожик і згадала про колекцію «Приготуй», бо якось дивно було б. Так, відкриваємо. Так, нам випадає ось така олія під номером 5. Клеїмо сюди. Ну, а на цьому точно всім па-па. До нових зустрічей. Обіймаю!